За лаштунками скандальної дерев'яної каплички панотці звели бетонну церкву.
Наша цель э, – возродить э, святыню для людей Украины.
Тут прихований сильний український дух, який просто виб'є всю дурню суперника. Це я вам обіцяю.
Середмістя Львова потопало в пір'ї.
Вагалися, брати чи не брати, купили, привезли додому, відмили і побачили під шаром бруду дивовижний краєвид.
До Києва приїхали Ренуар і Моне. Більше у вікнах просто зараз. На часі останні вікна тижня і літа. Про підсумки п'ятниці Володимир Бойко. Вітаю. До бою подушками готуйсь. Середмістя Львова сьогодні обернулося на поле для масової бійки. Сотня юнаків та юнок зіткнулися стіна на стіну, а потім сам на сам. Так учні та студенти попрощалися з літніми канікулами.
Іван Чопик – студент на схожій битві вперше. Зброю взяв невелику. Каже, розмір тут значення не має. Усе, що треба – вбрати подушку в національний стрій.
Тут прихований сильний український дух, який просто виб'є всю дурню суперника. Це я вам обіцяю.
Утім, козацьке завзяття присадили організатори. Виявляється, подушкові бої – то вам не реслінг. Тут є суворі обмеження.
Ми просили перед тим розраховувати людей силу удару, тому що ну, подушкою можна отак просто, а можна і сильніше вдарити, і це вже може бути боляче. А це все-навсього гра, і воно нею має залишитись.
Перед початком сутички пухке знаряддя використали за звичнішим призначенням. Літо, як і годиться, проводжали сльозами на очах. Та плачем не обмежилися. Присутні зібралися зовсім з іншого приводу. Перший раунд – лава на лаву. Далі гурт хлопців проти гурту дівчат. Тут же про правила пам'ятали не всі.
Досить боляче. Особливо, коли ще хтось ліктем вдарить або рукою зачіпить, то боляче.
Такого завзяття не витримували й знаряддя бою. На зміну пухові тополиному площу заполонило подушкове начиння.
Ну, подушці приснився, так як в народі кажуть, пипець. Ну, але мені сподобалось.
Зрештою, сторони пристали на мирову. Футболками за найкращими традиціями чесної гри не обмінювались. Утім, кожному дозволили забрати додому ту подушку, яка припала до душі. Левко Стек, Рустам Ходжиєв, програма «Вікна», С Т Б.
Він у дитинстві бився навкулачки. Прем'єр Микола Азаров в одному зі столичних навчальних закладів сьогодні згадав свої молоді роки і розповів, чого бракує сучасній школі. Зокрема, заявив, що до навчальних закладів мають повернутися централізовані медичні огляди, а педагогам слід більше уваги приділяти фізичному вихованню дітей. Бо коли школярі просиджують вільний час за комп'ютером і мало рухаються, то кепсько.
Школы должны быть. Я вспоминаю свое детство, вот, да и детство моих ровесников. Гоняли, так сказать, по улице, строили крепости различные, участвовали в различных боях, драках. Ну, это все не очень хорошо, наверное, но из меня же не вышел хулигана. Зато я рос крепким, не болел или мало болел, здоровым.
Екс-міністра Юрія Луценка етапували зі столичного СІЗО. До Менської колонії в Чернігівській області засудженого відвезли мікроавтобусом з усіма вигодами. Це відео, яке зняли працівники пенітенціарної служби, аби продемонструвати умови, за яких Луценка доправляли, і умови, за яких перебуватиме наступні чотири роки. Це єдиний заклад в Україні, де відбувають покарання колишні працівники силових урядництв, міліціянти, прикордонники, працівники С Б У і прокуратури. Сьогодні там утримують більше ніж пів тисячі засуджених. Помічник голови Державної пенітенціарної служби Ігор Андрушко розповів, що в колонії пана Луценка оселять у блочному помешканні з трьома-чотирма іншими спеціально дібраними ув'язненими. Соратники екс-міністра заявили, Луценка етапували до колонії незаконно, бо ж вирок оскаржують, та у Генпрокуратурі порушення закону не вбачають.
Я Хмельницькому.
По тому, що він написав і подав касаційну скаргу, згідно закону, це не припиняє виконання вироку. По другій справі він також першу інстанцію засуджений. По другій інстанції суд вирішить, чи то його привезуть на засідання, чи він е, використає відеоконференцію.
Від дерева до цементу. Де колись у Києві була Десятинна церква, нині росте бетонний храм. Його панотці до останнього мурували під покривом дерев'яної каплички, без жодного дозволу, ба більше, ігноруючи приписи урядників припинити всякі роботи. Кажуть, будівництво, яке благословив патріарх Володимир, нікому не сила спинити. Слово Боже проти закону людського у сюжеті Олени Угрин.
На київському дитинці кипить робота. Між історичним музеєм та розкопами Десятинної церкви облаштовують новий храм. І одразу пояснюють, навіщо.
Наша цель э, возродить э, святыню для людей Украины.
Святиню – це колишню Десятинну церкву. Її звели тут ще десятого століття. тринадцятого храм зруйнували монголо-татари. Тому, який мав вигляд, нині достеменно не знає ніхто. Знову Божий дім на цьому місці з'явився аж сторіччя дев'ятнадцятого. Найбільше скидався на храм Христа Спасителя в Москві. Простояв ще менше за попередника. За тридцятих його знищили більшовики. У незалежній Україні це місце частина заповідника, й будувати тут зась. Проте ще дві тисячі сьомого на дитинці без жодних дозволів з'явилася дерев'яна капличка Православної церкви Московського патріархату. Назвалася споруда, щоправда, монастирем. А два тижні тому її почали переобладнувати на щось значно фундаментальніше. Хоча самі церковники свою діяльність будівництвом не звуть. Кажуть, то просто ремонт, що його вимагали від них пожежники.
У нас есть э, припис по пожарной инспекции для того, чтобы э, храм э, обеспечить пожароустойчивыми материалами.
Вот. И потому что у нас очень много людей ходит, детки маленькие.
Зв'язку між пожежобезпекою та новим дизайном храму не вбачають громадські активісти. Переконані, священники мають інше на меті.
Зараз вони надають цій споруді все більше і більш такого солідного вигляду. Тобто, якщо це камінь, якщо це білі муровані стіни, якщо це е, ці ж мідні купола, то це відповідно от вони вже можуть аргументувати, що у нас вже там знаходиться церква.
У міській адміністрації взагалі запевняють, на київському дитинці все тихо.
Державна архітектурна інспекція зробила припис, і ці роботи повинні бути призупинені. Тобто, наскільки я знаю, ніяких там будівництв фундаментів чи чогось іншого на сьогоднішній день не ведеться в зв'язку з таким приписом.
Приписа про зупинку робіт, що його згадує очільник ка ем де а, церковники запевняють, і в очі не бачили.
Приходили, что-то говорили, но мы не, пока не отримали ничего. Нам ничего, письма пока никакие не приходили. Ну, вручала мне э, академия.
Додають, навіть якщо документи й отримають, робіт не припинять. У ка ем де а, де навіть не знають про саме спорудження, одразу ж запевняють, у разі непокори діятимуть рішуче.
Якщо людина чи фізична особа, яка має цей припис, порушує його протягом десяти днів, тоді вступають в силу закони, які забезпечують виконання цього припису вже, скажімо так, силовими методами.
Тому, що хтось зноситиме церкву, активісти не ймуть віри. Таке, мовляв, в Україні не заведено. Єдина рада, як на них, щоб самі панотці перенесли храм у інше місце, там, де не загрожуватиме підвалинам справжньої десятинної церкви. З таким проханням хочуть звернутися до митрополита Київської і всієї України Володимира. Проте в прес-службі Московського патріархату вікнам повідомили, Володимир це будівництво вже благословив. Олена Угрин та Олекса Жиленко, програма «Вікна», ес те бе.
Київ – найдешевше місто Європи для туристів. На сто євро тут можна прожити більше, ніж чотири доби. Експерти туристичного порталу «Трипоматик» обрахували, скільки днів мандрівник зможе мешкати в різних місцях світу, якщо має в кишені всього сто євро. Досліджували середні ціни на житло, їжу і транспорт. Найдешевше у Європі – столиця України. Найдорожчий – ісландський Рейк'явік. За сто євро там не проживеш і доби. Трохи дешевші норвезький Осло та Венеція. До прикладу, вартість однієї поїздки гондолою дорівнює двадцяти дням користування громадським транспортом у Києві. А популярний серед туристів Париж посідає лише тринадцяте місце за дорожнечею. А найдешевшою місциною у світі визнали індійський штат Гоа. На сотню єврів тут можна прожити аж дванадцять днів. Податкова повертає борги. У службі кажуть, тепер, коли система автоматичного відшкодування податку на додану вартість запрацювала на повну, вони мають змогу сплачувати заборгованість з П Д В. Лише за серпень підприємствам було компенсовано більше ніж два мільярди податкових гривень.
При заявці в двадцять чотири мільярда ми відшкодували двадцять сім, двадцять шість і дев'ять мільярдів. Це ми можемо казати, що ми не тільки відшкодовуємо поточну заявку, ми повертаємо борги, які є.
Це «Вікна». Далі говоримо про таке. Узяв Volkswagen, додав Nissan, попрацював напилком і...
Так, це справжня Ламборгіні.
Китаєць відтворив легенду, та поліція забороняє їй їздити. Обережно, вбиральні з сюрпризом.
Злили воду?
Чого чекати від львівських клозетів? Ліси палають, люди тікають. На півдні Іспанії вогонь дістався поселень. Лишень з Малаги евакуйовано п'ять тисяч люду. Чимало серед них чужинців, власники середземноморських віл та туристів. Ані пожежники, ані містяни виявилися геть не готовими до швидкого поширення полум'я. Навіть коли вогонь уже був за усього за кілька кілометрів від міста, люди так і не почули попереджувальних сирен. Один чоловік загинув, двох із сильними опіками доправили до лікарні. Нині Іспанія переживає найстрашніші за останнє десятиріччя лісові пожежі. Вже вигоріло п'ятдесят тисяч гектарів гаїв. Водночас палають пущі Каталонії, Валенсії, Авіли, Майорки та Канарських островів. Причина – надто спекотна та суха погода. Національний художній музей України посилює охорону, бо вперше прийматиме Клода Моне, засновника імпресіонізму, а також ще десяток зірок світового живопису вартістю десятки мільйонів доларів, презентує французька виставка «Нормандія в живописі». На монтування експозиції завітала Ольга Семакі. Далі ексклюзивні кадри.
Один Моне, один Курбе, один Ренуар та три Коро. І ще понад півсотні першорядних майстрів. Французька колекція «Нормандія в живописі» охоплює полотна періоду від Французької революції до Другої світової. Показує, з чого народився імпресіонізм і яких вершин сягнув.
Ось цей пляж у Трувілі показує, як зачинався імпресіонізм Каміля Коро у двадцяті роки дев'ятнадцятого сторіччя. Хатинка ще на вигляд статична, але ось вже тут, ближче до берега, пензель майстра починає вивільнятися. А ось той таки Коро через сорок років. Тут уже імпресіоністична манера митця в апогеї розквіту.
У середині дев'ятнадцятого століття мистецька голота з Парижа потягом рушила на північ до Нормандії. Тамтешня публіка була грошовитою і прагнула до мистецтва. Художники селилися на фермі Сен-Симеон, малювали на вільному повітрі. Ось на такі шедеври з нормандських пленерів і полюють очільники цієї колекції.
Наш директор певен, що нарис або тренувальний етюд часто цікавіший за велике студійне полотно. Тут більше емоцій. Отож наша колекція – це протест проти публіки, яка ігнорує твори малого формату.
Нормандію в живописі почали збирати двадцять років тому. Вже мають сто двадцять полотен. Фактично ці шедеври належать Франції, а от утримують колекцію переважно приватним коштом.
Це унікальна схема, яка є тільки у Франції. Колекція належить наполовину державі, наполовину приватному капіталові. Фактично, це власність громади Нижньої Нормандії. Проте очільники добірки лишають за собою право самостійно розвивати та поповнювати її.
За угодою з урядом колекцію вже багато років фінансує тутешній завод напівпровідників, фабрика заморожених продуктів та пошта Франції. Приватні компанії не мають жодного впливу на оруду добіркою. Їхні гроші лише формують репутацію. Натомість керівники колекції не обмежують себе в коштах. двісті тисяч євро на придбання картини мають завжди.
Це етрета Клода Моне, курортне містечко, яке він багато замальовував. Картину продавали на аукціоні. Недорого, бо полотно було геть чорне. Припустили, що це може бути Моне. Вагалися, брати чи не брати. Купили, привезли додому, відмили і побачили під шаром бруду дивовижний краєвид.
Надвечір просто з літака подивитися на змонтовану виставку приїжджає директор колекції, найвідоміший знавець імпресіонізму у Франції. Ален Тап'є спочатку щось вимірює ліктями, а потім озброюється рулеткою. Картини розмістили не так.
Щоб гармонійно сприймати картини, треба гармонійно їх розвісити. І відстані між картинами – це вкрай важливо, тим більше, коли стіни білі.
Аби не осоромитися перед французами, три зали Національного художнього музею привели до ладу. А ще нормандці вимагали для картин обов'язкового клімат-контролю.
Нам прийшлося в музеї зробити певні ремонтні роботи, ввести нову систему кондиціонування повітря, також охоронні системи для того, щоб гідно представити цю колекцію.
Виставка розпочнеться вже цієї неділі. п'ятдесят вісім картин – це нагода відкрити для себе Нормандію, край корів та яблуневих садів, курорт для справжніх аристократів, що розуміються на відпочинкові. За сто п'ятдесят років ці краєвиди, каже директор французького інституту, геть не змінилися.
І до сих пор вона така. Дождь, солнце, холодно, тепло. Там очень приятно ходить гулять, вот спокойно, отдохнуть тут. Есть история большая, что там культура, и, и там можно хорошо покушать. Да.
Ольга Семак, Олекса Синельников, програма «Вікна», С Т Б.
На кадрах, що ви їх зараз побачите, не теракт. Хоча після їх показу китайським телебаченням Піднебесна заговорила про нове одинадцяте вересня. На півдні Китаю один за одним обвалилися два тридцятидвоповерхові будинки. Спершу вибухнув готель, а вже за секунду на порох перетворилася сто восьмиметрова будівля портового терміналу. З переліку місцевий люд закляк, та вже потім влада і теледиктори їх заспокоїли. Будинки знищили навмисне керованими вибухами, аби на цьому місці звести нові, сучасніші хмарочоси.
Він здобув світової слави, склепавши Ламборгіні зі двох старих автівок – Нісана та Фольксвагена. Ним катає сусідських дітлахів, іноземних кореспондентів та возить на поля добриво. Історія конструктора-аматора, чий витвір не визнає лише дорожна поліція, у сюжеті.
На своєму «Ламборгині» він не здатен обігнати навіть велосипедиста, возить на ньому добрива. Поліцію минає, бо на автівку немає ані номерів, ані документів. Каже, це точна копія «Ламборгині Ровентон» за півтора мільйона доларів. На машину своєї мрії китайський аматор Ван Дзянь витратив десять тисяч та рік роботи.
Я змалку люблю спорткари. Коли з'явилась можливість, зробив свою власну Ламборгіні. До інтер'єру руки поки не дійшли, зате ззовні вони як близнюки.
Поки в нещадну спеку перебувається без кондиціонера, бо на жодному звалищі не знайшов вікон, які пасували б його машині. Скопіювати саме цю модель Дзянь вирішив, коли дізнався, що у світі лише двадцять один Ровентон. У нього тепер двадцять другий. Аби побачити оригінал, навмисно їздив за тисячі кілометрів до Пекіна. Але навіть у столичному автосалоні вподобаної моделі не знайшов. Працювати довелося за світлинами.
Вся вулиця спостерігала, як він щось майструє в гаражі. Спершу він не казав, що саме, але коли скінчив роботу, я вигукнула: «Та це ж справжнє Ламборгіні!»
Мало не щодня до Дзяня приїжджають іншоземні кореспонденти покататися на «Ламборгині». Заживши слави, майстер тепер чекає навали замовлень та пропозицій.
Я хотів би стати автоконструктором, проектувати та робити ексклюзивні спорткари, яким немає рівних у світі.
Проте сам автоконструктор про свою першу «Ламборгині» згадує неохоче. Її клепав лише зі старого «Фольксвагена». Салон виявився замалим навіть для водія. Довелося здати на брухт. Мар'яна Зіньківська, Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.
Вже від завтра українські автомобілі в Росії подорожчають одразу чи не на п'ятнадцять відсотків. Прем'єр Федерації Дмитро Медведєв запровадив спеціальне мито на всі імпортні автомобілі утилізаційне. Кошти збиратимуть з нових авт, щоб, як вони постаріють, було за що їх переробити. Не платити такого збору Росія дозволила лише членам Митного союзу, Білорусі та Казахстану. А також, якщо імпортована автівка має статус ретро, їй понад тридцять років і вона геть оригінальна. Експерти порахували, від утилізаційного мита Україна може втратити чи не дев'яносто відсотків експорту автомобілів, отож бюджет недоотримає сотень мільйонів гривень. На рішення Кремля вже відреагували у Києві. Сьогодні надвечір прем'єр-міністр Микола Азаров на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, з понеділка Україна запровадить такий самий утилізаційний збір для російських автомобілів. Требник, Лятрина, два нулі і навіть пан Едзьо – це пункти нового екскурсійного маршруту Львовом. Віднедавна вбиральні тут стали популярними туристичними об'єктами, бо є чому дивуватися. Перший з підігрівом, туалет-качівня та царський унітаз. Дива вбиралень вашій увазі.
Незвичну мандрівку гід Ігор Лельо розпочинає з вірменського кварталу Львова. У тутешньому ресторані відтворили перший унітаз з підігрівом. Колись, аби увімкнути апарат, достатньо було покрутити ось таку ручку. Втім, зараз зігрітися при контакті з ним не вдасться. Винахід Яна Мордерасевича відновили лише частково.
Система працювала так, що запускалась гаряча вода, саме, саме сидіння унітазу починало нагрівати все це сидіння, і гість відчував себе комфортно.
Не так затишно буде в туалеті катівні. Надто обережними тут варто бути чоловікам. Встановлені міні-гільйотини мали відсікати зовсім не голови. Далі похід до пана Едзя.
Найцікавіших туалетних легенд нашого міста, звичайно, це знаменитий
Так у місті називають клозет на честь Едварда. Він був власником ресторану ще за польських часів і першим у місті вирішив збирати платню за вдоволення природних потреб.
туалет був не просто платний, а біля нього сиділа старша пані, яку називали бабця Кльозетова, ну, від слова клозет. І вона продавала мило, продавала туалетний папір. Біля неї навіть була розташована дуже цікава табличка, де було написано: «Бабці Кльозетової просимо в руку не цілувати».
Гід переконує, львівські вбиральні сповнені неабиякою творчою атмосферою. Хоча усамітнитись для поетичних потуг вдасться не скрізь. Є кімнати, де за відвідувачами пильно стежать. А далі в екскурсії епогей туалетового мистецтва.
Ми зараз з вами побачимо туалет справжніх масонів.
У цьому ресторані, який власники розробили на масонський лад, все без винятку відповідає загальній концепції. При свічках, наче на троні, відвідувачі ресторану можуть відчути себе щонайменше членом масонської ложі. Хай і в требнику. Лев Костек, Іван Гаврилишин, Вікна С Т Б.
Від романтик до вамп. Аргентинські дизайнери дозволили на один вечір зайняти подіум тижня моди студентам-аматорам. До показу ті мали вигадати такі вбрання, які можна одразу було б вдягати і повсякдень, і у свято. Обрали моделі двадцяти трьох щасливців. Найліпшою серед усіх визнані митці назвали чорну сукню з пишним білим підспідничником. За формою і виглядом вона нагадала аргентинцям бандонеон, інструмент, під звуки якого танцюють танго. Авторці за таке плаття подарували квиток до столиці модного світу Парижа. І ще голосливіші, і ще енергійніші. Завтра в ефірі телеканалу С Т Б стартує новий третій сезон програми «Ікс-Фактор». Цьогоріч добір ще суворіший. Аби пройти кастинг, потрібно було вразити суддів тим, чого вони не бачили за перших двох сезонів. Чим ошелешували, бачив Борис Сачалко.
Він чемпіон Європи з пауерліфтингу. Сьогодні ламає стереотипи. М'язами виграє не гірше, ніж на скрипці.
Це була свого роду пропаганда скрипки, тобто на скрипці грають ще й справжні чоловіки, не тільки
На кастингу третього сезону «Ікс-фактора» Юрій заграє і заспіває пісню, яку проніс через двадцять років свого життя. Як це зробити, і сам знає. Натомість довго міркував над образом.
Як козак, голий, такий голодранець, який має можливо тільки жупан. Я в такому образі хотів донести цю пісню, тому що це пісня Шевченка, з яким він звертається до ну, духу Богдана Хмельницького.
Поки Юрій доносить свій образ суддям, ці хлопці розважаються. Їм не треба довго готуватися. Зараз вони взагалі грають пісню, яка не має стосунку до конкурсного відбору. В репертуарі цього білоруського гурту сотні таких веселих і позитивних співанок. Проте конкурсантам того замало.
Нам, белорусам, еще многому стоит поучиться э, в украинском шоу-бизнесе, потому что именно, ну, я не знаю, даже Россия, по-моему, равняется на украинский шоу-бизнес.
Вони додому без призових гривень не повернуться. Їхні кишені порожні. В Україну приїхали автостопом і тепер хочуть вразити суддів оцим літнім гітом.
Na balada. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.
Білоруські хлопці – прямий доказ. Конкурсанти цьогоріч інші. Вони переглянули перші два сезони і прийшли сюди з новими ідеями.
Если в первом сезоне мы искали голоса, там, да, во втором, то сейчас мы уже ищем э, именно артистов. Если есть суперголос, то, как правило, и двигается, э, и понимает, зачем он, и внутренний мир у него там, допустим, богатый, да, ну, с опытом уже люди, да, то есть не, не семнадцать-восемнадцать там лет.
Власне, в журі цьогоріч також оновлення. Місце йолки посіла Ірина Дубцова, співачка і випускниця російської фабрики зірок чотири.
За рахунок того, що склад змінився, вони й самі трохи змінилися. І ем, ну, важко уявити собі лаконічного е, Сосєдова, але він такий є. Е, важко уявити собі е, іноді дуже доброго і чутливого Серегу, але він тепер дозволяє собі і таке.
Отож, нові учасники.
Меня зовут Виктор Цой.
Может быть, правда санитара позвать?
Я все равно вас люблю, знаете.
Нові емоції суддів.
Что вы базарите постоянно?
Раз замовкни!
І нові приголомшливі конкурсанти.
Серед учасників цей коридор називається «Зеленою милею». Це останній етап перед виходом на сцену. Поки тут купа ящиків заграє і засвітиться барвами. Цей коридор уже на ваших телеекранах першого вересня у суботу. Тоді і буде перший ефір програми «Ікс-Фактор». Борис Сичалко, Олекса Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.
Танець раду Поклітару зі звабливою білявкою. Виступ людини без кісток, соло найхаризматичнішої учасниці програми п'ятдесятирічної Людмили та ще безліч незабутніх номерів. Одразу після вікон у Дніпропетровському кастингу шоу танцюють всі, не прогавте. А вікна вітають усіх першачків і їхні родини з першим дзвінком і прощаються до понеділка. Приємних вам вихідних із С Т Б. Дякую, що ви з нами.